Вітаю, аграрії, шановні. Шукаєте класичні або хімічні гібриди, звертайтесь в компанію виробник «Ліст». Ви завжди в цьому лінійці знайдете гібриди по технології СУМО, по класичній технології та під Євро-Лайтнинг. На 2023 рік ми вам можемо предоставити можливість придбання таких гібридів, як Командор по класичній технології. Це семирасовий гібрид середньої вегетації з врожайністю 50 центнер, з олійністю 51%. І гібрид по технології СУМО — це СУЛІКО. СУЛІКО 3 сімерки, і це іде шестирасовий гібрид, 6 раз вовчка тримає на ура, і це стійкий до 50 грамів вовчка. Тобі ж там іде олійність 49% і врожайність 47 центнер з гектару. Звертайтесь в компанію «АВС Стандарт». Компанія «АВС Стандарт» є офіційним дистриб'ютором компанії «Ліст». Ви завжди получите брошуру, в якої буде вся лінійка представлена компанією «Ліст» на території України. Ну і, звісно, якісний і сертифікований товар. З вами була компанія «АВС Стандарт». На все вам добре.